Radio U A Chicago.
В студії Наталія Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчується сімсот дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося шістдесят три бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних удари, один з яких керованою авіаційною ракетою ікс п'ятдесят дев'ять по цивільній інфраструктурі. Також окупанти завдали вісімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснили сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Отож, російські окупанти вдарили керованою авіабомбою по центру Херсона. Попередньо є руйнування та постраждалі, але наразі офіційна інформація ще узгоджується. Також удару з авіації зазнав Херсон. Внаслідок авіаудару пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки у середмісті. Ворог вчергове атакував Полтавщину. Під час останньої повітряної тривоги в області чули звуки вибухів. За попередньою інформацією, є влучання в Миргородському районі. На щастя, постраждалих немає. Також відомо, що вночі російська армія атакувала Криворізький район безпілотниками. Три шахеди збили оборонці з Пе Ве Ка «Схід», але є і влучання Бе Пе Ел А. Це призвело до знеструмлення більш ніж сорок тисяч абонентів, зокрема двох шахт. Під землею залишилось понад сто робітників. Частину з них вже підняли на поверхню, про це повідомляє очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Сподіваємося, що влучань буде все менше, оскільки в Україну прибули дві нові системи Пе Пе О, які збивають все, про це заявив Зеленський. За словами президента, всі подробиці, звичайно, не варто говорити публічно. Але системи, які збивають усе. Будемо захищати регіони, поки системи ще недостатньо для повного захисту України, але працюємо заради цього щодня. Володимир Зеленський подякував усім, хто допомагає Україні, хто її зміцнює, а також він вдячний кожному і кожній, хто б'ється і працює заради того, щоб Україна перемогла. А тим часом в окупованому Алчевську росіяни мобілізують працівників металургійного заводу. За словами партизанів, через окупацію та мобілізацію населення Алчевський завод може припинити свою роботу через брак працівників. Повістки роздають співробітники відділу кадрів, а за кимось приїжджають особисто з військкоматів. В армію забирають усіх підряд, включно з молодими людьми і людьми з інвалідністю. Хоча точну кількість працівників, які підлягають мобілізації, назвати неможливо, очевидно, що під заклик потрапляють десятки і навіть сотні співробітників заводів і підприємств. А от стратегія Залужного дасть Збройним силам України ініціативу на фронті і створить умови для наступу. Така оцінка Інституту вивчення війни.
Так, головнокомандувач Збройних сил України Валерій ЗАЛУЖНИЙ представив загальну стратегію, щоб перехопити ініціативу на фронті та зберегти її для сприяння перемогам на полі бою, незважаючи на чисельну перевагу Росії в живій силі та техніці. Аналітики зазначили, що вирішальні умови, які виділив ЗАЛУЖНИЙ, фактично дадуть українським військам ініціативу на полі бою і створять умови для проведення значущих в оперативному плані оборонних і наступальних операцій. А тепер до справи Рашки. Кремль збирається інтегрувати тимчасово окуповані українські території до Російської Федерації упродовж наступних шести років. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Володимир Путін заявив, що Росія планує, щоб тимчасово окуповані території України були на одному рівні з Російською Федерацією в невизначених ключових областях до дві тисячі тридцятого року. Це свідчить про те, що Москва приступає до реалізації довгострокових планів і не передбачає жодних територіальних поступок, вважають експерти. Росіяни знову випадково скинули авіабомбу на окуповане місто. Відтак, російський літак першого лютого упустив авіабомбу, ймовірно, ФАБ п'ятсот на окуповане Зимогір'я Луганської області, повідомляють РОЗМІ. Жителі вулиці евакуювали. А тим часом по аеродрому Бельбеку, тимчасово окупованому Криму, відбулася атака. Армія Російської Федерації втратила десять військовослужбовців. Зокрема, ліквідовано командира авіаційної ескадрилі генерал-лейтенанта Олександра Татаренка. Повідомляється, що дві ракети вразили командний пункт тридцять восьмого винищувального авіаційного полку. Ще одна ракета атакувала пункт зв'язку аеродрому, йдеться в повідомленні. Крім того, йдеться про те, що Збройні сили України запустили крилаті ракети несподіваними для росіян маршрутами. Більшість із них пройшли над водною поверхнею Чорного моря. Отож, це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу. Тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.